Читаємо стих на сьогодні. Йова, 12 глава, 9 вірш. Рука Господня створила все. Читаємо значення. В цьому часі свого незвичайного діла Єгова висилає свою армію сарани, котра становить пошесть на християнство і посуху, направлену проти релігії. Йоїля, 1 глава, 4 вірш, 10, 12 вірш. І це остереження, що битва великого дня Бога Вседержителя вже близько. Гнів Бога не зупиниться з пошестю сарани і періодом засухи і голоднечі християнства, але досягне свого вершка в Армагеддоні. Тепер прийшов час нищительних комах на релігію або християнство. Отже, та пошесть не походить від людей. Це не є продовження іншої релігійної кампанії або пропагандистського руху, як, наприклад, атеїсти, більшовики і комуністи і інші безбожні радикали. Походить це від всемогущого Бога, що посилає тепер своїх слуг і вісників проголосити Його ім'я і Його замір. І те, що Він приказав, мусить бути виконано зараз перед битвою Армагеддону. Як зазначено 2 Мойсея, 9 глава, 16 вірш. І так, текст значення його свідкує нам про велику працю, яку Єгова Бог виконав своїми слугами. І як зазначено тут, що вона, ця робота великої важності, вона виконувалася від неба, а не від землі. Тобто по приказу Божому, а не по бажанню якогось організованого угруповання, що організувалось проти Бога і проти Його царства.
І так, сарана, мушка і інші такі живі сотворіння, ними керує Бог, а не чоловік. Отже, це вказує про те, що Божою роботою на землі, в Божій організації керує Бог Єгова через свого Сина Ісуса Христа і дає остереження про наближення великої битви Армагеддон. Тобто, про те, що Єгова Бог проявить свій гнів проти усього, що не відповідає Його духу, Його законам, правилам і порядкам. Тому тут зазначено, що коли напущена була ця сарана і різні такі живі сотворіння, котрі нищили плоди землі, це говорить про те, що Єгова піднімав свій нарід, котрий проголошував правду для всіх жителів землі і відкривав так називаєме християнство. Тобто многі назвали себе християнином, але не беруть вимоги Божих приказів, Божих порядків, Божих методів і способів. І так, ця осторога приближає до битви Армагеддон і до його вершка. Тобто, де народ мусить побачити, що він тою поживою, котрою кормився від цих пастирів, керівників політичних, релігійних, комерційних, що всі ці керівництва приводять як до духовного голоду, так і до буквального голоду. І сьогодні ніхто не може споживати цю поживу від цього правлення, щоб духовно він міг бути здоровий. Духовне здоров'я приходить тільки від Бога Єгови через Його Сина Ісуса Христа і Його накреслені пророцтва, які несуть оправдання Божого ім'я. Тому тепер, каже, настав час, нищительних комах на землі, як це було зазначено у Йоїля, 1 глава, 4 вірш, де сказано, що полишила гусениця, їла сарана, що полишила сарана, точили черві, що ж черві заставлялося від них, жуки те доїли. 10-й вірш каже, поле облогом лежить, землиця сумує, витоптано збіжжя, сок виноградний висох, та й оливна пов'яла. Зсохла лоза, то й засохла, виноградина фіговини на повал. Гранатне дерево, пальма та яблунь, всі дерева в полі повисихали. Тим-то і в синів людських всі радощі зникли. Зауважаємо, це пророчий образ, чим кормиться сотворіння буквально і відчуває велику підтримку, то все це, що як для тіла, а тим більше для духа, усі ті програми, котрі ввела диявольська організація через релігію, політику і комерцію, перед битвою Армагеддоном, каже, вони мають всохнути, зникнути, іменно засохнути і приготувати себе на вогонь. Отже, ця пошесть, котра приходить іменно не від людей, це не є продовження інших релігійних компаній або пропагандистського руху, як, наприклад, атеїсти, більшовики, комуністи і інші безбожні радикали. Вони кормили людей своїми програмами.
І коли приходить Богом назначений час від Бога Єгови, що Він посилає своїх слуг і вісників, а це почалася ця велика робота з 1922 року, тоді відкриті були всі ці напрямки, котрі привели сьогодні до цих наслідків, у котрих то люди з землі відчувають, що нема миру, нема безопасності, нема свободи, нема радості тої, що було раніше. Отже, все сохне, все в'яне і все приближається до битви Армагеддон, бо Єгова так сказав, що я воздам по ділам рук їхніх і всі мерзості з ними будуть. Тому, як бачимо, що їхні програми, їхні науки, їхні школи, їхні всі ці організовані угруповання не будуть приносити задоволення для людей і для людського життя, а будуть приносити все більше горе, смуток, муку в умі і серці сотворіння. І сотворіння, як бачимо, на даний час тікає з своїх домів і рятує свою душу по пустині, по місцях не своєї родини. Іменно по тій причині, що вони ту правду, котру Бог предоставив їм, всі ці правящі кабінети диявольської організації направляли для контролю і ограблення людського життя. Тому нині настав час зарплати як тим, хто витворив ці плани, так і тим, хто послухався не голосу Бога Єгови Ісуса Христа і часу Його другого приходу і об'явлених Його повідомлень, а послухалися з цих жебраків, котрі хулили Боже ім'я, не зважали і не приймали, і не признавали Його ім'я і Його заміру. Тому всі ці іменно безбожні радикали, вони походять від диявола, і вістка, котра приходить від всемогущого Бога, що післана була через слуг Бога Єгови проголосити Боже ім'я, Божий замір і Божу волю, і його замір іменно то те, що він показав, тобто Бог Єгова, мусить бути виконано зараз перед битвою Армагеддону. І як зазначено в 2 Мойсея, 9 глава, 16 вірш, що для того я тебе залишив, сохранив, не знищив, а міг би Єгова зразу знищити, щоби правдою показати силу свою над всіма жителями землі. Отже, правда, котру Єгова Бог говорив, до чого приведе як перша мирова держава Єгипет, так і всі послідуючі за нею. Всі ці держави, котрі організовувалися у політичній, релігійній і торговельній організаціях, всі вони припроваджували себе і людей до битви Армагеддону. Єгова за це наперед повідомив. І сьогодні звертаємо увагу на наслідки, до яких наслідків привела правляча власть диявольської організації, релігійна, котра благословила всю цю банду на землі, політична, котра составила закони і їх не зберігає ні свої, ні Божі, і торговельна, котра видавала фінанси на продвиження політичної і релігійної системи. Всі прийшли в замішання і не можуть скористати своїх здобутків, а не з грошей, бо це вони приобретали на свою погибель у битві Армагеддон, де по ділам їхніх, які вони робили, сьогодні вже початок є великий, що вони відбирають на свої руки зарплату. Тобто народ мусив восстати, піднятися проти цього правлення бандитського і нищити їх так, в такому замішанню, як це свідкують нам многочисленні пророцтва. Що було на Юдиній землі, де був Божий нарід на Йосафатовій долині?
Коли вони хотіли захватити ту землю і контролювати нею, то приклад нам показує, вони прийшли в замішання і били один одного. Ось сьогодні цей факт в наших і ваших очах виконується. І що сталося з тими мадіатянами, котрі грабили і нищили народ Божий? Те ж саме, прийшли в замішання і побивали один одного. Тому Єгова Бог наперед це повідомив, що він того залишив диявола, не знищив, щоб він сам своїми руками виробив цю програму свого знищення і щоб народ побачив, що все це правлення, котре не признало правди, справедливості, воно не воює ніколи з правдою, а воно воює желізною зброєю, насильством і жорстокостю, коварством, лицемірством і кучею брехні. Тому Божий народ воює тільки правдою. І зброя Божого народу, котра розбиває усі твердині диявольської організації, це є правда. І правда від імені Бога, правління Божого Царства, як зазначено у пророка Даниїла 2:44, що по часах цих царств Бог Небесний воздвигне своє царство, царство правди і справедливості, котрий сокрушить, розрушив всі царства, і царство Ісуса Христа вже не буде передано до других народів, ніхто вже їх, царство Боже, не перехватить з цих релігійних політичних організацій. Воно, царство Боже, повалить, правительство Боже повалить, повинищує всі царства, саме буде стояти по віки вічні. Це текст і значення його.